Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо, від чого залежить успіх розвитку будь-якого міста України і, зокрема, нашого міста Новоград-Волинський. Успіх розвитку міста залежить від злагодженої роботи міського голови, депутатського корпусу та членів виконавчого комітету. Між тим, як ми бачимо з виступів наших депутатів на останньому пленарному засіданні, ось він.
Я хочу просто зауважити, що настільки ганебного відношення до депутатів, як зараз, не було ніколи. І коли ви критикували Весельського, нам кожен депутатам прошлої каденції кожен тиждень надавався план роботи виконавчих органів на тиждень. Ми не бачимо зараз цього плану, ми взагалі не володіємо інформацією, що відбувається в міській раді. Ми не проводимо зустрічі з вами, ми взагалі нічого не знаємо. Ви не проводите зустрічі з фракціями, ви не проводите зустрічі з депутатами. Ви взагалі депутатів поставили як цапа відбувайло. І депутати за все відбуваються, але ми нічого не знаємо.
Виступ голови фракції партії «За майбутнє», який, в принципі, сказав те, що думають всі депутати. Такого відношення від міського голови до депутатського корпусу у нас ще не було, принаймні останніх 10 років. Міські голови збирались з депутатами, вони радилися, вони чули. Між тим, міський голова Боровець не вважає це за потрібним, він вирішує одноосібно, він проявляє ту чи іншу ініціативу, не радячись з депутатами, а потім каже: я один із вас. Ні, шановний Микола Петрович, ви не один із нас. Ви поставили себе вище всіх, вище депутатського корпусу. І якщо якась невдача трапляється, ви кажете: я один нічого прийняти не можу. Я хочу всім сказати, що ось наш міський голова, він маніпулятор, він маніпулює депутатами. Шановний Микола Петрович, поверніться до депутатів обличчям, а не тим місцем, яким ви зараз до них стоїте. Від цього залежить, чи буде наше місто далі процвітати, чи буде наше місто наше розвиватися. Ми всі разом маємо прикласти максимум зусиль для розвитку нашого міста. Дякую всім за увагу.